Друзья, давайте как что а, немножко выпируемся быстрее. Я проснулся в 4 часа утра и не мог заснуться, потому что все время, что там будет, как-то, что они там делают. Не испортит ли мой ресторан, грубо говоря. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Дмитрий. Здравствуйте. Оля. Очень приятно. Рада вас. Как вы сегодня? Ничего, хорошо. Вас встречает ресторан Нур. Це була мрія вашої дочки Сусаны. Папа, названня нравится? Да, честно, да. Красиво. Сам не догадался. Молодец. Названня бросають просто в дрож, тому що у нас це означає сім'я, що таке, такое. Зерна, це кожен член сім'ї, якою не всі близько думку. Друг це було ну, реально так трогательно, бо як ти заходиш, воно, так все внутрішні, тому що це твоє, це родное. Це ж родинний ресторан, і треба, щоб родина приймала рішення. Ми тільки підібрали ваші ідеї, з якими вона ділилася впродовж всього перебування і втілили в концепцію. Запрошуємо вас до ресторану. Спасибо. О, боже мой. Спасибо. Я приблизительно понимала, mm -hmm. что будет. Но когда я зашла, я была просто в шоке. Спасибо, Боже мой! Отлично, давайте... честно. Я увидел э, в сердце в Украине кусочек моєї родини Армении. Чисто армянский уголок внутри сердца Украины. Кусок роботи сделан вообще достойный. Просто. Проте дизайнеры на ножах. Зверните увагу на барну стийку, у вас з'явилася. Заходиш тебе приятно. Ты хочеш сидіти і віддихати. Скрізь є елементи вірменської культури, орнаменти, які дуже близькі українцям теж. Тобто ми знайшли щось таке дуже споріднене між Україною і Вірменією. Хрістики, які у нас на стінах, зображали дизайнери, це один із важливих частин для армянського народу. І простота, видимо, інтер'єра, насправді підчеркує те, що найголовніше має бути в ресторані Їда і атмосфера. Ви можете сделать здесь все, что угодно, на этой основе. Тепер є затишок, немає цих холодних столів. У ці темні стіни, вони ніби ковдрою огортають відвідувачів. Тут хочеться бути довше. Я зайшла в зал і розуміла, у нас не вистачало знань. Так. Да. І, мабуть, без нашого знання ми її устроїли і самі себе губили тут. а да, не выйти отсюда, что ты принесешь, а И мы просто остались. Сейчас я, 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 отдыхаю, клянусь. Да. Да. Вообще, я, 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 сижу, да, я стою, да, вот мне приятно находиться. Давайте поблагодарим наших братьев Юдины. Да. Спасибо большое. Кусок <класс> работы был сделан достойный. Красавцы, молодцы. Здоровья. А здоровья. Радуйтесь. Реально молодцы. молодцы. Светлана. До, до свидания, багато. до сдання. Отакі наші Юдини. 36 годин змінили дали вам е, поштовх. В інтер'єрі мені подобається все, розумієте, е, уют. Тепло. Те, що не вистачало в моєму заведенні.